Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отче Михайло, дорогі отці духовні, дорогі браття і сестри, Христос посеред нас. Що би було, якщо би ви зараз вчули, що в Дунковиці або Доробратово проходить Ісус Христос? Чи не бігли би ми туди? Певне, що би бігли. І, напевне, би ми більш відкрито до Ісуса Христа відносилися, як сьогоднішні персонажі із Євангелія Яїр та кровоточива жінка. Тому що ми вже трошки щось знаємо про Ісуса. Ми знаємо, що Він не просто є пророк, не просто добрий учитель, але що Він є і Месія, і Спаситель. Але в той час Яїр, котрий просив Ісуса Христа про зцілення своєї дочки, і кровоточива жінка, котра також благала зцілення від Ісуса, вони лише трошки чули про Ісуса. Вони не знали дуже багато інформації про Нього, але вони довірилися Йому. І коли вони довірилися, Христос їм каже: віра спасла тебе, або не бійся, тільки віруй. І на ці слова Христос робить два великих чуда. Зцілення кровоточивої жінки, яка роками не могла зцілитися, і не просто зцілення, але і воскресіння дочки Яїра. І нам так здається, що в цьому Євангелії це є найбільше чудо, котре відбулося. Але насправді там є ще одне чудо, яке, можливо, на перший погляд нам непомітне. Найбільше чудо є тоді, коли людина вірить і коли отримує не тільки віру від Господа Бога, але і довіряє Йому. Наприклад, маємо таке гарне слово «довіра». Що означає слово «довіра»? Довіра означає довершення віри, тобто віра, яка діє. Не просто я собі вірю, але я і дію відповідно до тієї віри. Я і жию по моїй вірі. Ми сьогодні можемо зустріти дуже багато людей віруючих і сказати, чи ти віриш в Бога, чи ти почитаєш Богородицю, святих, і багато із тих людей вам скажуть так. Але коли подивимося на їхнє життя, або давайте подивимося на своє життя, чи все в нашому житті є відповідно до того, що я вірю? В чому тоді проблема?
В тому, що наша віра повинна бути відкритою до Бога, а отже і довіряти Господу Богу. І тому сьогодні ми маємо таких два гарних приклади. Перше – це є Яїр, який мусив довірити найдорожче. Що у вас в житті є найдорожче? Зараз всі, напевно, мені скажете, мої діти, мої внуки. Яїр мусив довірити Ісусові найдорожче. І також, напевне, десь мав якісь певні сумніви, тим більше, що дуже багато голосів з боку казали, та лиши, не турбуй, та дочка твоя вмерла. Знаєте, у нас таких помічників багато деколи в житті є, що можуть похитнути нашу віру у Господа. Але Яїр бачив Ісуса, бачив свою велику неміч і довірився Ісусові, і Господь робить чудо. Якщо взяти кровоточиву жінку, що вона довірила Ісусові? Найдорожче. Бо після дітей ми, напевне, скажемо, найдорожче в нас що? Здоров'я. Нам заради здоров'я не шкода ніяких грошей. І вона довірила йому те, що, можна сказати, нам найближче є, наше здоров'я. І також, напевне, вже могла розчаруватися, бо вже скільки років вона ходила по різних лікарях, по різних цілителях, ніхто не міг допоміг, допомогти їй. І, напевне, вже за ті роки, можливо, десь якась думка промайнула в голові, а чи цей мені поможе? Але що зробила? Довірилася. Отож, віра в цьому Євангелії є найбільше чудо, більше, ніж зцілення. Ми кожен, котрий є охрещений, отримали віру, наче оте маленьке зерно у своє серце, коли священник нас хрестив, коли священник нас миропомазував. Ми вже отримали всі дари Духа Святого в наше серце. Але чи те, чи вони проростуть, чи не проростуть, залежить також від обставин. Можливо, наше сімейне вогнище, наша віра, яку ми отримали від наших батьків, стала тим таким сприятливим середовищем, щоб та зернина у серці проросла і дала плоди. Але не тільки від середовища залежить. Залежить від того, чи то зерно розкриється, чи заховається. Чи ми довіримося Господу Богу і розкриємося на Його благодать? Чи ми наше життя проживемо віруючими, але закриті на те, що Господь Бог нам дає.
Ми сьогодні маємо у цьому храмі ще такі дві гарні події. Перше – це є освячення нашого престолу. Що таке є престіл? Можна сказати, що престіл – це є серце храму, адже на ньому зберігаються святі тайни, тіло і кров нашого Господа. На престолі звершується найважливіше, що в храмі відбувається. Ми деколи собі можемо думати, найважливіше те, як я заспіваю, або те, як я помолюся, або те, як я буду стояти. Найважливіше у храмі – це те, що відбувається саме на престолі. А там Господь Бог кожного разу на слова священника «Прийміть, їжте, це тіло моє, пийте з неї всі, це кров моя», звершує свою жертву, безкровну, таку саму, як на Голгофі, з тими самими благодатями. Тому престіл – це є джерело благодаті, з якого ми повинні черпати. І пам'ятати, що якраз ота віра, котру ми носимо у своєму серці, має поживу саме звідти. Господь Бог тілом і кров'ю своїми живлять нашу віру, роблять її міцною. Ну і також ми маємо ще одну подію в нашому храмі. Маємо сьогодні тут дияконське свячення колишнього хлопчика, який тут бігав, Віталія, так, а вже тепер дорослого чоловіка, котрий сьогодні стане служителем при тому престолі. Тобто він сьогодні від церкви отримує завдання, щоб все те, що відбувається там, він через свої слова, через свою молитву, через дії, через богослужіння давав вам, людям. Так Господь Бог розпорядився, щоб були диякони, які служать при столах, були священники, які служать при престолах, тими, котрі дають з благодаті Божого, як з джерела людям благодать Господню. Тому ми сьогодні молимося за нього, щоб він став добрим священником, добрим знаряддям в руках Божим і був завжди щедрий в тому, щоб роздавати людям благодать Божу. Був щедрим таким посередником, яким Господь Бог користується для того, щоб спасати людей і дарувати їм свою благодать. Дякуємо Господу Богові за цей такий прекрасний день, за цю таку пригарну нагоду бути свідками освячення престолу, бути свідками народження служителя Господнього. І також і ми покликані в своєму серці бути тими престолами, на яких Господь Бог діє. Наше серце має бути престолом, котре приймає благодать Господню.
бути носіями тієї благодаті, бути тими, хто живе своєю вірою і хто не просто вірує, але і довіряє Господу Богові, без чого віра неможлива. Христос посеред нас.